Доброго дня, друзі! Вітаю вас на черговому модулі навчання від ВУМ Онлайн з користування відкритими реєстрами в Україні. Мене звати Артем Романюков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Сьогодні ми з вами розглянемо, як користуватися модулем публічної аналітики bi крапка prozorro крапка org, тобто публічної аналітики публічних закупівель в Україні. Для цього треба перейти на адресу bi крапка prozorro крапка org. Звідси ми побачимо головну сторінку, яка по суті є першою вкладкою, яка доступна в системі. Вкладка ця називається «Показники». Для того, аби осягнути цю глибину системи публічної аналітики, нам з вами знадобиться дуже багато часу. Тому ми будемо розглядати а, можливості цієї системи на конкретному прикладі, а саме на пошуці ніші з низькою конкуренцією. Цей приклад буде цікавий, наприклад, для бізнесменів. Тож, подивимося, які вкладки доступні на модулі. Як бачимо, їх достатньо багато, і ми будемо намагатися робити наш приклад таким, щоб застосувати якомога більше з них. Тож, що нам треба для того, для того, аби знайти нішу з низькою конкуренцією? Давайте перейдемо на вкладку «Тендери». Тут ми побачимо всі тендери, які наразі зареєстровані в системі, незалежно від їх стану. Це може бути відмінена закупівля, або успішна закупівля, або закупівля в стадії аукціону. Для того, аби обрати самі, саме ті тендери, які нас цікавлять, зайдемо на стовпчик «Статус тендера». Біля кожного стовпчика є збільшувальне скло, при натисканні на яке ми побачимо пошукові опції. В нашому випадку слід обрати завершені закупівлі, бо якщо ми шукаємо нішу з низькою конкуренцією, то нас, звісно, цікавлять закупівлі, які відбулися і є успішними. Тож обираємо успішні закупівлі або е, завершені закупівлі і підтверджуємо свій вибір натисканням на зелену галочку. А треба пам'ятати, що в системі є три основних кольори. Це зелений, білий та сірий. Зелений колір – це колір того, тої опції, яку ви обираєте. Білим становляться ті пункти, які підпадають під вашу виборку, а сірими залишаються ті, які в неї не потрапили. Тож обираємо перший фільтр. Це буде завершена закупівля.
Ми бачимо у вкладці «Тендери» стовпчик «Кількість пропозицій». Кількість пропозицій – це кількість пропозицій, яка подана на той чи інший тендер. Нас цікавить кількість пропозицій один, тому що ми шукаємо нішу з низькою конкуренцією, тобто ті тендери, які відбулися всього лише з одним учасником. Нагадаю вам, що це можливо лише тоді, коли ми маємо справу з допороговою закупівлею, бо для надпорогових закупівель кількість учасників може бути тільки не менше двох. Тож обираємо один і підтверджуємо наш вибір. Як бачите, наш фільтр, новий фільтр, який ми обрали, відобразився зверху у вікні для фільтрів. При переході від вкладки до вкладки фільтри зберігаються. І ми завжди можемо бачити їх у цьому полі. Тепер ми можемо з вами побачити ті закупівлі, які відбулися з одним учасником, причому успішно відбулися, їх кількість в системі складає майже десять тисяч. Для того, аби обрати з цих закупівель ті, які нас цікавлять, давайте подивимося на статистику. Тобто повернемося на перше вікно, на показники. Тут ми побачимо більш детальну інформацію і більш наглядну інформацію про ту вибірку, яку ми з вами обрали. Це і кількість тендерів, які відбулися з відповідними умовами, і планова сума по цих тендерах, кількість організаторів а, в таких тендерах, кількість пропозицій на торги, ну, у нас вона дорівнює одиниці, і е, економія, яку отримала держава е, через ці торги. Як бачимо, навіть в торгах з одним учасником держава економить гроші. Чому це відбувається? Бо в системі до оголошення власне аукціону ніхто не бачить, скільки пропозицій подано і з якими цінами. Тому учасник, який потім виявився одним в системі, не знає, буде він один, чи два, чи три. Тому дає ціну одразу трошки меншу, ніж максимальна, яка вказана в лоті. А тепер подивимося, наприклад, хто з цих учасників є представником Дніпропетровської області. Припустимо, що той бізнесмен, який зараз робить цю вибірку, є дніпропетровцем або жителем області. Для цього знову перейдемо на вкладки і у вкладці оберемо «Географія». Таким чином ми зможемо відсіяти всі тендери по географічному принципу. Слід розрізняти географічний поділ від адміністративного. Бо якщо ми зараз обираємо Дніпропетровську область у вкладці «Географія», це буде означати саме географічний поділ, але адміністративно той чи інший розпорядник е, публічних коштів може належати і до іншого регіону, наприклад, до Києва, е, до якогось міністерства. Тож оберемо Дніпропетровську область і підтвердимо свій вибір, як ми вже робили це раніше. Як бачите, у спеціальному місці, де відображаються фільтри, всі три фільтри, які ми наразі застосовуємо, залишилися, бо вони зберігаються незалежно від того, на яку вкладку ми з вами переходимо.
Зараз ми знаходимося на вкладці «Тендери», і на цій вкладці наразі відображаються всі тендери, які відбулися у Дніпропетровській області з одним учасником і які є успішними. Як бачимо, кількість таких тендерів близько двох тисяч. Для бізнесу це має означати, що є аж дві тисячі тендерів в системі, які відбулися з одним учасником, тобто майже без конкуренції, і все це тільки в Дніпропетровській області. Тому є ніші, в яких можна успішно конкурувати без конкуренції, а значить багато заробляти. Перейдемо на вкладку «Показники» і подивимось аналітику по тих виборках, які ми зробили. Як бачите, ми знову маємо кількість тендерів, маємо планову суму по цих тендерах і так далі. А тепер спробуємо спеціалізувати наш пошуковий запит. Ну, наприклад, дізнаємося, хто з цих закупівельників, які, власне, оголосили лот, який пройшов з одним лише постачальником. Подивимося, хто з них закупає, наприклад, меблі. Для цього перейдемо до вкладки «Відбори». У вкладці «Відбори» маємо стовпчик «Ієрархія товарів», а також маємо класифікацію сі пі ві. Якщо ви точно знаєте, який саме товар ви хочете промоніторити, то ви можете використовувати е, стовпчик класифікація сі пі ві. Якщо ж ви не знаєте точно товар, але знаєте клас, в який він може е, підпадати, тоді вам треба обрати ієрархію товарів і обрати відповідний клас. Якщо ви не знаєте його номер, то можете просто почати вводити слово, наприклад, меблі, і система сама видасть вам той клас, який містить слово меблі. Це буде один з сорока семи класів, доступних в системі. Тож оберемо той, який нам підходить, підтвердимо наш вибір, і знову відобразиться цей фільтр у відповідному місці на сайті. Як бачимо, всі чотири фільтри зберігли. Тепер перейдемо знову на вкладку «Показники» і побачимо показники по тих виборках, які ми зробили. А, нагадую, ми з вами обрали тендери, всі тендери, які відбулися з одним учасником в Дніпропетровській області. При цьому торгувалися а, предмети, які підпадають під клас, а, який ми з вами обрали, власне, меблі і таке інше. А, а також статус а, цих тендерів – це ті, які є завершені. А, як бачимо, маємо сімдесят три тендери завершених з такими умовами, з плановою сумою один цілих сімдесят сім мільйонів гривень. А, а, їх організувало сорок три організатора, і пропозиції, і а, економія від таких лотів склала всього-навсього триста двадцять а, тисяч гривень. Економія невелика, і це для того, хто е, цікавився такою інформацією, означало б, що можна заробити достатньо багато грошей, е, продаючи державі той чи інший товар, при цьому в ніші, де є слабка конкуренція.
Сьогодні ми з вами подивилися лише один приклад того, як може працювати система а, публічної аналітики а, державних закупівель в Україні. А, для того, аби осягнути весь а, масштаб даних, які є в системі, треба постійно займатися аналізом а, закупівель. Ви знайдете для себе дуже багато цікавої інформації. Якщо ви, наприклад, просто цікавитеся державними закупівлями як громадський активіст або журналіст-розслідувач, то ви завжди зможете знайти е, підозрілі лоти, які потім проаналізувати і, можливо, скласти з цього цікавий матеріал. Якщо ви є бізнесменом, який продає державі, то ви зможете знайти або потрібних вам закупівельників, або, так як ми сьогодні зробили, нішу з низькою конкуренцією. Якщо ж ви, наприклад, сумлінний державний службовець, то ви зможете моніторити свою ефективність завдяки системі, тому що ви будете бачити, на яких товарах ви економите найбільше а, або найменше, і зможете коригувати свою політику в цьому напрямку. Дякую вам за увагу і побачимося на наступних модулях.